Ранок. Так, Вань, знаєш, що, про що хочу поговорити? Про те, що зараз е, українці дуже сильно е, почали е, братися за себе, як то можна так сказати, почали займатися спортом.
В якому плані? А, спортом. Ти, ти взялася за себе?
От зараз тобі поясню.
<laughs>
<laughs> Я намагаюся, намагаюся, тому що спочатку ми були в стані стресу, шоку, тепер ми зрозуміли, що життя триває, всі набрали вагу, чесно, я теж <laughs> набрала вагу за цей час, тому що мало було рухливості, плюс всі заїдали ось цей стрес. А, і я зараз бачу, що люди по вулиці бігають, займаються, ідуть в тренажерні зали. Зараз от просто я дивлюсь, у нас група є Ж К, фітнес-тренери набирають повні групи по десять людей. Такого не було до часів війни. Знаєш, приємно, я от здивована. Сподіваюся, що наші українці теж підтримують цю статистику.
Так, і, до речі, багато різних е, е, спортзалів, вони дають зараз знижки на абонементи, на річні.
А... Угу.
Дуже багато зараз дійсно є такої підтримки, щоб люди займалися спортом. Подивіться, можливо, той спортзал, який є поруч із вами, теж таку акцію має. Придбайте, дуже вигідні умови. Але нагадуємо, що у нас буде сьогодні спорт-тайм, тому знайдіть пару хвилин, щоб перевдягнутися і разом з нашою фітнес-тренеркою позайматися. Е, бачимо, так.
І плюс це безкоштовно, ніякі знижки вам не потрібні, тому шукайте спортивний одяг. І сьогодні будемо вже займатися спортом разом з вами.
Так, бачимо вашу активність під трансляціями нашими в коментарях, от і YouTube. Передають тобі вітання, Даша, з поверненням, Дашо.
Клас!
Дашо, вітаємо, раді, що ти повернулася.
Мої любі, дякую, дякую.
Початок гарний, мирного всім дня. Доброго ранку, Україна, подяка за новий день, нехай Бог береже кожного з вас. Вітання з Франції, з Нормандії нам передають. Клас, дуже приємно.
Супер.
І от від, відмічають наші глядачі, що дуже круто, що ми працюємо саме в прямому етері, в прямій трансляції, і є у нас такий зворотній зв'язок один із одним.
Ну що, зовсім скоро ми поговоримо про тестувальників. Хто це такі, але зараз ми... Ні, у нас вже є гість, так, у нас вже є гість, тож будемо запрошувати його до нашої студії.
Ні, вже, вже гість, гість з нами вже на зв'язку, дочекалися.
Нагадуємо, що е, до нас сьогодні при, прийшов Євген Макаренко, засновник...
Не прийшов, він з нами на відеозв'язку, так?
А, він з нами на онлайні, пробачте, пробачте, я не могла.
<laughs> На онлайн-зв'язку Євген Макаренко, засновник і директор курсів тестування програмного забезпечення SkillUp, з нами вже на зв'язку.
Угу. Так.
Євгене, доброго ранку.
Так, доброго ранку, доброго ранку всім.
Доброго раночку.
Так, дякуємо, що долучилися, доєдналися. Як ваш ранок? Чи все добре, чи не тривожний ваш регіон зараз?
Ну, слава Богу, все нормально, і те, що маємо можливість працювати віддалено, як взагалі всі працівники у ай ті. А, дякую.
Так, це чудово.
Мгм.
Ми говорили про те, що от дуже зараз популярно стало е, проходити, в принципі, якісь курси по віддаленій роботі, зокрема в ай ті-сфері. І от люди цікавляться саме е, такою професією, як тестувальник. Хто це такий?
Мгм, так, ну звісно, професія дуже актуальна. М, Тестувальники програмного забезпечення – це ай ті-спеціалісти, які працюють у ай ті-компаніях, і в їх задачі входить не розробка програмного забезпечення, а саме тестування, перевірка на, ем, наявність помилок. Так?
Угу.
Тобто тестувальники програмного забезпечення – це такі звичайні, як ми з вами, люди, які працюють у ай ті-компаніях, їм в руки потрапляє нова розробка, новий софт, напевно, це може бути нова версія сайту, чи мобільний додаток, чи комп'ютерна гра, і вони перевіряють, знаходять помилки, і далі ці помилки передають програмістам на виправлення, так, опис пи-, помилок. В принципі, професія дуже актуальна і насправді, ну, небагато, ну, не всі знають, але кількість тестувальників у українських ай ті-компаніях, у міжнародних ай ті-компаніях, вона майже така сама, як кількість програмістів. Тобто це одна з дуже таких масштабних, е, професій, ай ті-професій у світі.
Мгм.
Хм, цікаво.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, чи дійсно така приваблива зарплатня у тестувальників? Чому стільки попитів на неї?
Ну, зарплата у тестувальника практично така, як у програмістів, ну, може десь там на двадцять відсотків нижче. От якщо подивитися останню статистику по Україні, це тільки по українським компаніям, то для початківця, для тестувальника джуніор у рівня початкового, середня зарплатня це вісімсот доларів, але є від шістсот до тисячі доларів. Для тестувальника середнього рівня, до якого можна дорости за півтора року, середня зарплатня тисяча дев'ятсот доларів, і це вже вище, ніж, ну, ніж зарплатня у багатьох керівників там, чи доходи ФОПів, в принципі, в Україні.
Ого.
Якби, на жаль чи не на жаль, це факт. І у тестувальника досвідченого в середньому зарплатня три тисячі чотириста доларів.
Ого.
Це можна досягнути, ну, наші випускники доходять до цього рівня приблизно в середньому за п'ять років.
Приємно.
Тобто за півтора року це тисяча дев'ятсот, в середньому статистику можна подивитися там, на професійному порталі там, доу крапка ю а.
Так. Угу. Здається, мені підемо ми з тобою з телебачення, <laughs> будемо навчатись на тестування.
Так, не скажи, я ні, я віддана своїй справі, ми жартуємо, звичайно.
Я жартую. Я жартую, але ну, от, власне, хочеться, знаєте, запитати, от ми спочатку, ви, ну, ви сказали так, що тестувальник – це той, хто от, е, е, юзає, так, от якісь або додатки, або сайти, або ще якісь продукти, шукає помилки, і видається, що нібито, ну що тут такого, якщо там якась гра комп'ютерна, ну сидиш собі, граєш десь, о, щось вилетіло, про це написав. Але я так розумію, що ну, тут більш глибоко треба розумітися на цьому, не просто от любити е, сидіти в мережі. Е, які саме необхідні навички, які, можливо, курси проходити для того, щоб, власне, бути спеціалістом у е, сфері, от, е, власне, тестувальників?
Ну, от я скажу, в першу чергу, все ж таки головне, від того, що ви сказали, це дійсно помічати ці помилки, щоб подобалося. І в нас курси проходять і чудово працевлаштовуються люди з абсолютно різних сфер, як технарі, так і гуманітарії. Це сфери, в якій працює там половина жінок, половина чоловіків. А, і тут головне, ну, якби номер один, це бути таким досвідченим користувачем програмного забезпечення і любити взагалі, ну, сидіти за компом там по вісім годин у день і знаходити дефекти. Якщо у людини виходить, якщо людина просто у повсякденному житті, не, ну, не маючи спеціальних знань, помічає дефекти, баги, що щось програма працює не так, це вже великий плюс як для цієї професії. Далі, звичайно, це не все так просто, і треба дійсно зануритися у цю сферу, зануритися у теорію тестування, у практику, зрозуміти, як це робити ефективно. А, обов'язково з того, що є потреба на ринку, це знання певних спеціальних технологій, таких як веб-технології, ейч ті ем ел, сі ес ес, там клієнт-серверна архітектура, база даних ес кю ел. Я можу це перечислити довго, але гарна новина в тому, що це освоюється швидко. Саме те, що потрібно для тестувальників, наші студенти на наших курсах технічних проходять за два місяці. Тобто з рівня просто досвідчений користувач програмного забезпечення, людина, яка не працювала ніколи до цього в ай ті, виходить до рівня тестувальника-початківця за два місяці. І далі вже люди починають процес, ну, працевлаштування, знаходять роботу, і наші а, випускники працюють як у світових лідерах компаніях, там eBay, Dell, Google, Hewlett Packard і так далі. Так і якщо взяти топ п'ятдесят ай ті компаній України, то в п'ятдесяти з топ п'ятдесят ай ті компаній України працюють наші тестувальники, наші випускники SkillUp.
Мгм.
І це, ну, основне, що ця професія – це, ну, реальний шлях у ай ті. Вона вважається е, найлегшою професією в ай ті, але я б сказав, що це швидше міф, це, ну, найлегша у ай ті, а не, ну, ай ті взагалі це не супер легко, бо треба розвиватися, треба вивчати нові технології, треба бути там в курсі, постійно розвиватися. Але, тим не менш, це така точка входу, через яку багато хто працевлаштовується в ай ті і починає якби з нуля свою кар'єру.
Угу. Ну, я так розумію, що е, тут обов'язковим пунктом е, варто зазначити знання мови е, англійської безпосередньо, тому що, ну, якщо ми говоримо, що більшість саме е, працевлаштування відбувається на е, закордонні компанії, то без мови тут не обійтись.
А, ну, я скажу так, дійсно, ай ті – це та мова, яка дає вам переваги в ай ті, ну, англійська – це та мова, яка дає переваги в ай ті, це те, що потрібно, це те, що потрібно там вісімдесят відсотків вакансій. Зараз, на жаль, на жаль, з тією ситуацією, яка в нас є у ай ті-компаніях суто українських, які працюють на внутрішній ринок, кількість вакансій менше. Але при цьому, знаючи англійську хоча б на рівні там pre-intermediate, хоча б на якомусь рівні, по-перше, її можна покращувати, по-друге, ну, можна і треба, якщо людина йде в ай ті. Друге, наші студенти знаходять працевлаштування якби із низьким рівнем англійської. Хоча я рекомендую, звичайно, її покращити. Якщо у людини є високий рівень англійської, там upper intermediate і вище, то відкриті, ну, фактично всі двері у світі.
Угу, дуже цікаво. Пане Євгене, а розкажіть детальніше про вашу платформу, де можна оволодіти е, даною професією. Чи е, всі люди можуть е, користуватися нею, чи потрібно от, дійсно мати тільки технічний склад, е, там, розумовий склад, щоб оволодіти, чи, в принципі, вона доступна для усіх? І віко, е, чи є якісь вікові обмеження?
Угу, да, ну, <clears throat> дивіться, наші курси ай ті-учбовий центр SkillUp, ми одні з перших на ринку, хто почав це, і ми вже більше десяти років проводимо курси тестувальників програмного забезпечення з коучингом працевлаштування. Тобто ми допомагаємо саме працевлаштовуватися нашим студентам, не просто навчаємо, а ще допомагаємо з працевлаштуванням. А цей шлях у багатьох займає в середньому чотири місяці. Так? Тобто два місяці на навчання, два місяці, власне, на пошук роботи. І м- якби як такових критеріїв на вхід, ну, це бажання цим займатися, бажання реально сидіти, ну, по-перше, змінити там своє життя, змінити напрямок розвитку, тому що багато хто саме перекваліфіковується. У нас є як випускники, там, студенти або навіть школьники, а так і люди, які вже попрацювали там сім-десять років у якійсь професії, наприклад, там бухгалтери, економісти, юристи, менеджери з продажів, а, ну, взагалі різні, різні люди, які в певний момент часу вирішують, що вони хочуть присвятити своє, ну, якусь частинку свого життя вивченню нових технологій, і далі, якщо вийде, а у багатьох виходить, розвиватися у цій сфері, як розуміти, що, ну, зарплати привабливі, це можливість віддаленої роботи, можливість роботи там як з-за кордону, для кого це актуально, або з України на закордонні компанії, отримуючи такі можливості. Значить, і в принципі, як я вже казав, що, ну, працевлаштовується як технарі, так і гуманітарії. Тут це набагато, професія дуже відрізняється, наприклад, від програміста, там то треба бути таким дійсно, ну, технарем, технарем там усередині е, голови. А тестувальники, оскільки ми стаємо на боці юзера, на боці кінцевого користувача, а хто такі користувачі у світі?
Угу.
Це, ну, всі ми з вами, хто користуємося програмним забезпеченням.
Угу.
Тому це, ну, це посильно, це якби освоїться.
Тобто, так, а п- так скажіть, будь ласка, про вікові обмеження.
Якщо про вікові... Угу. Ну, якщо про вікові межі, ну, скажімо так, ай ті – це така сфера для молодих. Ну, умовно, молодих – це там двадцять, там сорок п'ять. Ну, дуже так розмито. Але в нас є приклади, і, ну, наприклад, як я так пам'ятаю, була бабуся, ну, як бабуся, жінка шістдесят два роки, яка вже була на пенсії, до цього займалася якимись...
Після п- виходу на пенсію знайшла нове покликання.
Да, вона показала, вона одна з перших працевлаштувалася в нашій групі і, ну, показала приклад собі, нам, своїм дітям, онукам, те, що це можливо. Є нещодавно випускник, якому п'ятдесят, якому шістдесят один рік, який пішов у тестування ігор віддалено. Але до цього в нього був бізнес, який він передав дітям і пішов займатися таким ай ті. Але це швидше виключення з правил, ніж правил.
Угу. Тобто, ну, але по суті ж, ну, якщо ми говоримо про саме курси, то е, туди звернутися може кожен, спробувати принаймні, а раптом, раптом, навіть якщо зараз мене там дуже це не цікавить, але е, спробувати, а раптом такий: вау, слухай, а це круто. Е, і от е, якось цей приклад, який ви навели про цю жінку, тобто можна знайти нове покликання, навіть, навіть не очікуючи про те, що ти можеш там знайти е, реалізацію якихось своїх потаємних талантів.
Мгм. Надихаючи. М. Ти знаєш, а от мене що цікавить, пане Євгене, скажіть, будь ласка, а от скільки часу на день потрібно виділяти, е, для цієї професії?
Так, абсолютно вірно.
От, наприклад, якщо ти, е, мама і у тебе є дітки, чи можна бути тестувальником, е, чи дуже багато часу займає от дійсно саме тестити щось?
Так, ну, у нас є багато, дуже багато наших випускниць, хто там мами з дітьми у декреті, вони опановують і працевлаштовуються, але все ж таки це серйозна робота, яка, ну, займає там вісім годин на день. Вона дозволяє, ну, дуже часто в ай ті-компаніях є гнучкий робочий графік, і людина сама може вибирати, коли саме працювати ці вісім годин на день, а, там, в які періоди.
Мгм.
Тобто, ну, багато хто суміщує, але все ж таки це не там чистий фріланс, це робота в стабільній компанії з стабільною зарплатнею, там аванс-зарплата, аванс-зарплата. А, і, ну, це точно так же, як суміщати з будь-якою іншою, ну, своє життя з іншою роботою, хіба що, що можна працювати віддалено, тобто немає витрачання часу на дорогу, відкрили комп'ютер,
Тобто, навпаки, це перевага.
Мгм.
включилися, да.
Ну так, але при цьому це серйозна робота, якою треба приділяти, якби, ну, там, всю робочу увагу, це, ну, знову ж таки, вісім годин на день.
Угу. Ну так, ну в принципі, якщо ти не витрачаєш час на дорогу, е, так, і якось правильно організовуєш е, свій час і простір, навіть маючи дітей, то можна знайти навіть тих вісім годин, воно не здається і так вже багато, так, е, на день. І якщо однозначно, я думаю, немає сенсу суміщати з якоюсь іншою роботою, тому що, ну, дохід, е, зарплатня достатньо для того, щоб е, бути виключно от в цій сфері.
Угу. Пристойна дуже. Угу.
Що, зацікавилась?
Ну, однозначно.
<laughs> Не зацікавилась. У мене двоє, ти розумієш, я не можу.
Ну дивись, ну у тебе ж є після от в десятій ефір закінчується, е, і можеш собі ще до вечора.
Е, Я подумаю, тому що професія дійсно приваблива.
Е, другого.
Я думаю, що не дарма е, такий величезний попит на таку онлайн-професію.
Так, дякуємо, Євгене, що долучилися до нашого етеру, ро- е, так розкрили цю тему. Е, і незважаючи на те, що ну, нас багато дивиться е, аудиторія людей старшого віку, так, там і з більше сорока років нашим глядачам є, то ви от показали, що дійсно, ну, немає обмежень. Якщо хочете щось спробувати нове, спробуйте, а раптом це ваше покликання. Дякуємо, що були з нами. Вам вдалого дня. На все добре.
А, хоча, дякую.
З нами на відеозв'язку був Євген Макаренко, засновник і директор курсів тестування програмного забезпечення SkillUp. Говорили про таку професію у сфері ай ті, як тестувальник. Тому, якщо ви любите бути юзером, таким користувачем в мережі різних додатків мобільних, дуже багато часу в інтернеті проводите, і вам це подобається, і, можливо, ви навіть помічали якісь, просто от користуєтесь якимось додатком, думаєте, о, а тут є недолік, а тут є якась помилка. Можливо, це, знаєте, такий внутрішній голос, який каже тобі в тестувальники, спробуйте, спробуйте.
І поклик.
шістдесят два роки жінці, вона спробувала, і найперше, як він сказав, одна з перших влаштувалася в ай ті-компанію працювати в цій сфері.
Мені здається, в неї була залізна мотивація показати в першу чергу собі і усім іншим стати прикладом.
Ну, кажуть, що після виходу на пенсію в тебе починається абсолютно нове життя. Тобто, ну, не знаю, не знаю, доживемо, дізнаємося, як це відчувається, але точно тобі хочеться пробувати щось нове, тому що багато вільного часу з'являється. І якось, знаєш, можливо, мені здається, у сучасних бабусь перспектива просто просидіти всю свою пенсію з онуками <laughs> не дуже приваблива.
І нічим не займатися, так. Ну, до речі, про заняття. От, ти знаєш, ми сьогодні говорили трохи про спорт. І я от хотіла тебе запитати, чи ти знаєш, який взагалі надо- найдорожчий е, вид спорту? Е, ну, що ти думаєш?
Ну, мені здається, що футбол, ну, тому що футболісти, коли ти чуєш цінники, мені взагалі так цікаво завжди було, що продають футболістів, <laughs> типу людей продають, ну, що там цінники є там і по двісті там, мільйонів чи по двадцять мільйонів, я вже не пам'ятаю, ну, але за дуже велику ціну там клуби між собою перепродають гравців.
Та-та-та, людей. М, Зразу хочу сказати, видно, що ти не автомобіліст, що не цікавишся дуже сильно цією сферою, видно більше футболом.
Я і не футболіст.
Але ти не вгадав, тому що дійсно найзатратнішим спортом вважаються якраз перегони Формули один. Сам лише автомобіль, який от їздить у цій формулі, коштує двісті п'ятдесят тисяч євро. Звичайно, що є машини і значно дорожче, але щоб займатися спортом, нам, простим людям, точно не треба гроші витрачати навіть на зал, як ми з тобою казали. Е, тому,
Хоча це непоганий варіант саме до залу записати.
ну, тому що ми підтримуємо е, нашу Україну, таку економіку.
Ну, по-перше, економіку, а по-друге, це дисципліна. Якщо ти заплатив кошти, ти будеш займатися.
А ти вже просто ти, ти зловив себе на цей гачок, я знаю, тому що заплатив, підеш, не заплатив, ай.
Я знаю, <laughs> як це працює. Так.
Друзі, я думаю, ви не будете такі, як Іван, ви зараз точно переодягнетесь, <laughs> візьмете карематики і будете з нами займатися, тому що ми теж хочемо якусь таку невеличку фізхвилинку внести у ваше життя.
Здрасте, приїхали.
Ну і перед роботою це просто чудово розм'ятись, потягнутись, тому вперед, гайда одягатись.